Яким має бути мінімальний термін проживання в Польщі при подачі на громадянство і які умови необхідно виконати? Власне, коли ви подаєтеся до воєводи, бо є ще інший варіант подачі до президента, то ні, почну з президента. До президента немає жодних вимог. Ви можете навіть податися геть з-за кордону. Якщо ваша справа є виграшною, то там необхідно просто переконати реальними аргументами канцелярію президента про те, що ви дійсно гідні того статусу, який потрібно вам надати. А от до воєводи, коли ви подаєтеся, то ви маєте можливість подати після того, як ви або рік прожили по карті сталого побуту, яку ви маєте, або три роки по карті резидента довготермінового Євросоюзу, або сукупний термін вашого проживання на території Польщі складає десять років. Серед додаткових вимог є сертифікат на знання мови рівня Б один, котрий підкреслить вашу інтеграцію до місцевого суспільства. Ну і, власне, що житло, житло орендоване тут, чи орендоване, чи власне житло. Тобто за, забезпечене, удокументоване місце проживання. І ви тоді маєте можливість податися до воєводи. Якщо хоча б одного з цих пунктів немає, подаємося до президента. Водночас я хочу наголосити, що при подачі на президента немає вимоги сертифіката Б один, але якщо він у вас буде, це як Богу вода, це дуже класна річ, тому що вона додає вам бали, воно в результаті цей сертифікат рівня Б один державного екзамену, між іншим, він підкреслює те, що ви дійсно інтегровані до місцевого суспільства. А супровід в проєкті «Компас міграції» коштує лише дві з половиною тисячі злотих. Оренда робочого часу провідника, котрий все згідно технічного завдання вірно зробить, для того, щоб ви подали документи вірно і з першого разу.